Сьогодні моя улюблена рубрика «Старі металокерамічні коронки». Покажемо вам результат зняття даних коронок та чому я завжди налаштований на те, щоб провести ревізію кожного зуба перед тим, як розпочинати тотальну реабілітацію. Перед вами на фото встановлені металокерамічні коронки на верхню щелепу та в боковій ділянці на нижню щелепу. Даним коронкам в середньому десь десять років. Ми бачимо пастозність ясен, тобто вже гостра форма запалення пройшла, і ми бачимо, що краї короночки вже оголилися. Наше завдання – зняти металокерамічні коронки та провести ревізію кожного зуба, оцінити зуби і при можливості зберегти їх. Перед вами фото те, що залишилось від зубів після зняття металокераміки, і, на жаль, зубів, які ми можемо спасти, досить мала кількість. Чому? Тому що не було герметизму і самі корені, бачите, не змінили свій колір і не просто так. В результаті відсутності герметизму їжа потрапляє всередину коронок і розпочинається руйнування твердих тканин зубів. Тому в даному випадку ми вимушені видаляти дані зуби і встановити шість імплантатів для того, щоб пацієнтці провести реабілітацію верхньої щелепи. Тому задумайтесь, якщо не болить, це не означає, що все добре. Важливо прийти на огляди. Хоча б раз в рік приходити на огляди, щоб вам все передивлялися і прислуховуватись до вказівок своїх лікарів.